Чи можна активно та цікаво відпочити дітям під час літніх канікул, не виїжджаючи за межі області? Звісно, вам до нас, відповідають у дитячому таборі «Максимум», що в Золотоноші. Чим живе і як працює табір? Дивіться далі.
Саме так, у таборі «Максимум» все по максимальній шкалі. Максимум уваги до відпочиваючих, максимум комфорту для перебування і, що не менш важливо, надзвичайні максимальні емоції, які тут радять не приховувати. Навчитися долати труднощі, власні страхи, працювати у команді, розважатись на свіжому повітрі, забувши про гаджети. Всьому цьому вас навчать у Золотоніському «Максимумі».
Ми є табором нового формату. Ми, у нас дуже індивідуальний підхід до кожної дитини. У нас, можна сказати, майже гіперопіка над кожною дитиною. У нас є чудова команда волонтерів-вожатих, які з ними проживають, які з ними проводять різні активності, які є на нашому таборі. І, мабуть, результатом нашим є те, що є велика зацікавленість побувати в нашому таборі. Багато батьків хотіли би навіть потрапити в цьому році, але їм вже не вистачило місця, на жаль.
За літній період у таборі проходить сім змін: дві дитячі, куди приймають діток шестирічного віку, три підліткові і дві зміни для дітей з обмеженими фізичними можливостями, які приїздять разом з батьками. З відпочивальниками працює досвідчена команда вожатих, чи стаферів, як їх тут називають. До речі, в середньому один дорослий опікується п'ятьма-шістьма дітьми. Після спілкування із стаферами, які все роблять разом з підопічними, склалося враження, що це люди, які дуже люблять те, чим займаються.
Я думаю, що кожен з нас до цього так ставиться, і мені це подобається, їм якось допомагати свої страхи долати на екстримі, якось з ними час проводити, щось їм розповідати. Це дуже круто і насправді щось ми їх вчимо, і ми в них щось навчаємося.
Для особливих табірних змін запрошують фахівців з Черкас, Києва, інших міст. Все має бути якісним і навчання теж. Зважаючи на те, що багато відпочивальників приїздять сюди не по одному разу, намагаються щороку змінювати концепцію відпочинку.
У нас є діти, які вже неодноразово були в наших таборах. І вони повертаються сюди, вони з радістю, з нетерпінням чекають наступного сезону, наступного табору. І ми хочемо їх дивувати. Ми хочемо дарувати їм нові емоції, радість і щось неочікуване. Якийсь сюрприз обов'язково має бути. Тому кожен сезон нова програма, деталізована, продумана до найменших дрібничок.
Цьогоріч програма має назву «Невигаданий острів». І на цьому острові всім має бути цікаво. Руханки, пінні вечірки, екстремальні випробування. До речі, безпека є пріоритетом у кожній атракції. Діти задоволені табірним життям, умовами проживання, харчуванням, розвагами. Харчування у таборі намагаються організувати з урахуванням смаків юних відпочивальників.
А для тих, хто хоче додати до раціону свої улюблені снеки чи напої, працює справжнє кафе.
Головне, щоб все було корисно, смачно і в нас завжди свіжі продукти. От, а, у нас п'ятиразове харчування, сюди входить сніданок, обід і вечеря, і два снеки. Вечірній снек і після сніданку ще є у нас снек.
Безперечно, такий відпочинок не може не подобатися.
Бо тут добрі вожаті,
Ну, а крім вожатих, що тут ще добре?
веселитись.
Тут добре і багато пространства, можна гуляти в догонялки і гуляти в прятки.
Угу. Ух ти!
І тут вкусна їда.
Подобається те, що тут гарні розваги, тут не може бути нудно. Е, І тут гарні е, стафери, тут е, багато розваг, тут ніхто не нудьгує, тут розважають всіх.
Реалізація цього проекту стала можливою завдяки тривалій співпраці Черкащини з американською фундацією Shepard Foundation. Саме завдяки зусиллям цієї організації нині йде розширення табірних локацій. В перспективі будівництво нових корпусів, стоянки для автобусів, додаткові можливості для людей з інвалідністю. До речі, при організації діє фонд допомоги, куди можна звернутися. Саме завдяки фонду відпочинок дітей загиблих воїнів є повністю безкоштовним. Літо триває. Попри умови воєнного часу, потрібно встигнути скористатися можливістю оздоровитись, розважитись, розвантажитись. І золотоніський «Максимум» – то чудова нагода.